Так, а тут мені ще треба визначитися, де краще їхати, бо я, якщо чесно, досі на цій карті не можу навчитись на ел те їздити. Стільки не граю. Єбрик просто взяв, залетів. А нашого лінксача злили. І бачатика не видно, він, напевно, теж десь тут. А Єбрик може повторити свій мув. Що мені не подобається. Так, хлопці, я вам ось свічу, а ви не стріляєте. О, це вже щось покраще. Нормально. За що я люблю і, і ненавиджу одночасно єбра, за його можливість на ходу давати. О, я ще й бачата підсвітив. У-у-у. Так, хлопчики і дівчатка, хтось по євро буде стріляти, коли він тут прокочується?
Погано, я хотів йому хоча б один всадить. Добре. Я ж би й не проти. Я ж би й не проти, щоб мене прикривали. А, Єбер уже там. О-о. Так, треба не губити його. Хай думає, що він відсвітився. Сука, він все-таки відсвітився. Мені треба було стріляти по тій безехі. Де вона є? І де та Лора? Не засвітився? Ні, не засвітився. Рахунок мені не подобається, ми починаємо дути. Навряд чи то я, звісно, ікс-ем-ку світю. А, Лора моя. Яка ж везуча, сука.
Так, лорку злили. Рахунок п'ять десять. Так, ті сто три злили, окей. О! Оце був супер файний шот. Так, ну, всидіти на місці вже довго не вийде. Довго всидіти на місці вже не вийде. М-м. Не можу тут виїхати. Вай, молодці. Так, хлопці, дивіться цю сторону уважно. Вони начебто ваншотні, тому їх тежки, по ідеї, наші мають розібрати. Так, окей. Де ж Бурасик? Так, поки там ШПТК на них відволікається, треба ікс ем розвідати, де він стоїть. Був тут востаннє. Так.
Що я думаю, треба з'їздити в гості до арти. Поки ікс ем там ховається. Бляха. Ну, а що я казав, треба арту зняти. Тільки підсвітила ж? Ну да, клік уже не клік. Вставай на базу. А я їх порозвідую. Цікаво, як Семка десь від'їздила. Так, ладно. Навідаємо Іксема. Добре. Я не думаю, що він далеко прям втік. Так, чудово. Бляха, за реклами трошки F P S просів, ну нічого. А ну, дасте ще один клік зробити. Ух! Не, ну це, звісно, весело було.
Майстер! <laughs> Нарешті я майстра взяв на цю тачці. Дякую, дякую. Я сам ахуй. Ху-ху-ху-ху-ху. Це було просто епічно. Це було просто епічно. Треба хоч скріни поробити. Взять майстра на, на цій тачці — це весело. І майже шість к насвіченого. Ай. Принтскрін на Escape. Не дожмеш F N і все. І вікно закрилось. О. Оце воно.